Для покращення матеріальної бази дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста та встановлення майданчиків з тренажерним обладнанням на базі навчальних закладів за ініціативою міського голови протягом 2011-2013 років з міського бюджету було виділено близько 27 мільйонів гривень. Так, у 69-й школі було відремонтовано футбольний майданчик зі штучним покриттям.
Після ремонту, звичайно, було відновлено нове штучне поле, нова огорожа, нове освітлення, яке дало змогу якісно проводити спортивні змагання.
Багато уваги було приділено і зміцненню матеріально-технічної бази ДЮСШ номер 2. За останні 3 роки на всі ремонтні роботи з міського та районного бюджетів було виділено більше мільйона гривень. Так, нещодавно було замінено стелю плавального басейну та оновлено фасад школи.
Буквально месяц назад мы торжественно открыли наш плавательный бассейн после замены потолка. Это не эпизодическая работа. Работа по укреплению нашей спортивной базы носит системный характер уже примерно где-то 3 года.
Хочу сказать огромное спасибо за то, что мы имеем такую возможность проводить учебно-тренировочный процесс в обновленном после ремонта потолка бассейне, который стал более комфортным и уютным.
З 1970 і до 2012 року в ДЮСШ номер 3 не проводились ремонтні роботи, а учбово-тренувальна база давно не відповідала сучасним вимогам. І тільки нещодавно тут реконструювали трибуни та підтрибунні приміщення, де займаються спортсмени.
Відновлення спортивної бази посприяло збільшенню кількості бажаючих займатися спортом, а також послужило поштовхом до нових перемог. Так, наші вихованці в 2013 році прийняли участь у багатьох змаганнях міського, обласного та всеукраїнського рівня, де вибороли більше 70 призових місць.
Коштом місцевого бюджету також встановлено майданчик з тренажерним обладнанням та відремонтовано спортивний зал 68-ї школи.
Було виділено 300 тисяч гривень для переобладнання і зроблення капітального ремонту та переобладнання всієї спортивної бази нашої школи. На подвір'ї змонтований новий тренажерний майданчик, яким користуються не тільки учні нашої школи, але й мешканці мікрорайону.